І всім привіт! З вами Voltera, і сьогодні я вам покажу в Майнкрафті на версії 1.9. Чекайте. Нові штуки, які додали на версії 1.9. Я трошки хворий, може, я буду кашляти, але попробую я не кашляти. І так, перше, що в нас є, це хруст хорусу. Це, що я додав собі саме перше. Він виглядає. Блін, не то поставив. Він виглядає так. Я ще точно не знаю, бо я тільки вчора на годинку був сів, і то вже. І тоді вже тільки я подивився, що то за речі. Їх доволі багато, не тільки це. Є ще багато зіль, багато стріл з ефектами. Ну, я вибрав тільки таке, таке і стрілу ось таку. І це фрукт хорусу, я чесно не знаю, що він робить, бо я кажу, я тільки вчора тільки подивився, що то таке. І сьогодні я ще не встиг пам'ятати. Може, він сюди десь садиться, а ні. Хорус ще де є. Буряк. І так, фрукт хорусу, то він вроді йде до оцього. Так, квітка хорусу. І рослина хорусу. Вони ставляться на блок. Вони ставляться на камінь енду. Зараз вам покажу. Так. От ставим. Та, ставиться. А так, та, ставиться і квітка, фрукт хорусу, я чесно не знаю, що вона робить. А так то ми йдемо далі. Друге в нас це квітка хорусу. Як вже знаєте, воно ставиться на камінь енду. Більше нікуди. Бачите, я нажимаю, нікуди не йде. Потім в нас йде рослина хорусу. Ось такі три фіолетових речей. І ще буде більше. Я не знаю, вони тільки ставляться, я не знаю, що з них можна, як їх скрафтити. Чесно, я не знаю. Так, а тому ми переміщаємося далі. Це ж, я думаю, викину, щоб не мішали.
Далі в нас йде осідаючі зілля. Вони щось роблять, якісь штуки, я точно не знаю, що вони роблять, але щось роблять. Я не знаю. То якісь зілля, я одне з себе кидав, у мене зразу щось сталося. Удача. Ну, може, ви там розберетеся, просто в мене на одному була удача. І ось так вона виглядає. Потім в нас йде вибухове зілля, нестворюване зілля. А. Хм. Ну, я не знаю, що то за нові зілля, але якомусь була удача в мене. Далі в нас йде блоки. Пурпурні блоки. Вони виглядають ось так. Так, сходи, пурпурна колона і полублок. Так. Блін. Ось, вони ось так виглядають. О, на дворі сніг падає. Ну, <coughs> я трошки прихворів. І ось так. Я ще не знаю, як вони крафтяться, бо я вам кажу, що я тільки вчора то побачив, я ще не встиг вивчити крафти, але точно крила вони не крафтяться. Їх тільки можна знайти. Ну і ми переходимо на наступні речі. Так. У нас далі йде голова Ендер Дракона. Ось, яка в мене зараз на голові. Через ті цятки, ну, через тих цятків на... Коротше, ну ви самі бачите, я трошки очем щось, ой, трошки ніс заважає дивитися в очі. Ну, але голова, дуже вам скажу, прикольна. Я дуже хотів, щоб вона вийшла. Далі в нас йдуть лодки. Думаю, я всі не буду показувати, тільки одну. І ось вона ось так виглядає. На неї можна... Ух ти, навіть по землі можна? Ось так вона рухається, весла рухаються. Це прикольно. Думаю, всі лодки я викину, в тому числі і ту. Далі в нас йде Кристал краю. Він ставиться на бедрок. Зараз вам покажу. Так, бедрок. Ага, він в мене якось інакше називається. Во. Корінна порода. Ось він ставиться ось так. Бачите, як в Ендер краю. Мати рідна. Ну, ё-моё! Мені половину фнафу зірвав, от дебіл. Коротше, йдемо далі. Ох-охо. Пів фнафу зірвав, ще й оце все. На що я рухав? Ну, ви, коротше, зрозуміли, що він робить. Зараз все, що ще не показали, я виставлю сюди. Так, спаун, це, годинник. Годинник вже був, але цей годинник крутиться. Так, це ще не показав. Оце. Так. Що ще я не показав? Вроді це все. Ти, блін. Кристал тупий. Зірвав мені. Ну, він взривається. І так, далі в нас йде спаун шалкер. Це він б'ється, він тепешкається. Він розкривається і здає погані звуки. Його можна завалити, але дуже тяжко. О, бачите? Ви бачили? О, тепешнувся. Давай розкривайся. Во! Але він здає такі погані звуки, що я сам чуть в туалет не бігаю. Далі в нас щит. Він ось так нажимаєте праву кнопку мишки, і він вас обороняє. А ще можна ставити любі речі ось сюди. От мені найкраще щит. Любі речі можна сюди ставити. Навіть їжу ви можете і їсти, і битися. Це класно, не перемінюючи. Щит я теж не знаю, напевно, потім знімлю крафти тих штук всіх нових. Ну, поки що так. Дихання дракона. Я не знаю, що воно робить, я просто хотів, пробував пити, я не міг. Ну, воно ось так виглядає. Дихання дракона, зілля таке. Так, насіння буряка. Воно може ставитись, думаю, можна. Та, можна поставити.
Ось так воно виглядає, потім з того робиться буряк. Далі в нас йде спектральна стріла. Ну, давайте попробуємо її запустити. Що вона буде робити в нас? Вау! Так нормально запустилося. І так, в нас далі йде годинник. Він щось в інвентарі крутиться, де він є? А, вже не крутиться. Ну, добре. Так, оце все сюди. Де ти є? Ще ми уставимо. Далі в нас йде ендерстержень. Він освітлює і він ось так виглядає. Ось так. Класно освітлює, я вам скажу, доволі так файно. Крафти я всі покажу в наступній серії, якщо я дізнаюся. Ух ти, та він навіть так може ставитися. Вау! Офігеть! Ну, і далі ми йдемо буряковий суп. Думаю, його потрібно скрафтити. Потрібно нам буряк і цей, і ту, де то є, тарілку дерев'яну. Але я не знаю, де вона. Може, десь знайду зараз. Коротше, не будемо на то забивати час, давайте рухаємося далі. Ну, то, напевно, як і грибний суп, можна і так, і цей скрафтити. Далі в нас, звісно, йде буряк. Я не знаю, що він робить, може, можна його їсти і він щось дасть. Але я поки що з ним нічого не робив. Просто так поставив. Ну, і далі в нас йде саме найкраще. Надкрила. Це ними можна літати, я вам зараз покажу як, тільки ми заберемося на ту штуку. А я поставлю зараз на паузу. І так ми вже тут, і я вам скажу, що його крила неможливо скрафтити. Їх тільки треба в другому ізміренні Ендеркрая. І так, як він літає? Нам треба стрибнути і в повітрі нажати пробіл. Ось. Бачите, і він летить. Уху, полетіли. Вам треба стрибнути, щоб полетіти, стрибнути і вже в повітрі зажати пробіл. І так ви полетите. Як я зараз роблю.
Так. Во, бачите? Я так і так. Але ви потрібно нажати в повітрі. Так. Во. Ну і що я ще хотів сказати? Забув. Ви самі зараз побачите, тільки мені потрібно зупинити відео, поставити, ну, поставити на паузу і зустрінемося вже в іншому ендеркраю. І я ніяк не можу знайти цей портал, і я вам кажу, якщо вам сподобалось це відео, то чому би не поставити йому лайк, не підписатись на канал. А з вами був Voltera, до нових зустрічей. Всім пока, всім удачі! Може, ви знайдете. Всім пока. Пока-пока.